Доброго вечора всім. Сьогодні в цьому ролику хочу показати вам, як я роблю не дуже велику, але ж допомогу для Збройних сил України, щоб зберігати хоч якесь мінімальне тепло в їхніх окопах. Це ось такі окопні свічечки. Це початок. Ось такі вже є готові окопні свічечки. Ось такі. Це я ще тренувався, знаходив ідеальне співвідношення бумаги, воску, парафіну і цих фітильків. І <clears throat> дійшов до виводів, як треба робити. Ну, зараз ще далі розкажу. Якщо ви це бачите відео, то я вже і відправив. Це відео викладу, як тільки дійде ця посилка до місця призначення. Домовився, кому треба, через благодійний фонд Маркус Фондейшн. Я їм написав, в них є чат-бот в Телеграмі, всі описи, всі посилання будуть під відео викладу. Через Маркус Фондейшн зайдете, подивитесь, в них є 47-ма бригада, молода бригада, яка створювалась тільки. І от написав, вони сказали, 100% треба, це використовується, присилайте, будемо дуже раді. Я їм написав дякую, все, вишлю, напишу. Координати, все вони мені скинули. І ось ще в них є збір на БПЛА, на дрони, бойові дрони, тепловізори і все таке, дрони з тепловізорами. Так що заходьте, дивіться, люба копійка, гривня 2-3, якщо це мільйон скине людей, то буде значна сума. Так що, а саме зараз про окопні свічечки. Дивіться, для окопних свічок нам треба якісь металеві баночки. Ну, коротше, зі світу по нитці і назбирав там близько 80 таких свічечок. Я думаю, хоч трошки, ну зігріється. З них відрізав частинки ось такі, тому що так як буде воск вигорати, бумага буде вигорати, і ось коли вже десь на цій глибині трошечки починає пирхати, не вистачає повітря, щоб не дирявити ці банки потім, то я їх трошечки вкоротив, і щоб було досталь і воску, і бумаги, ось такий варіант, це ідеальний. Ось заводська така банка з-під кукурузи, горошку, не знаю, згущенки, то вона десь приблизно такого розміру, але вона більша в діаметрі, тому тут кисню постійно хватає. Так, потім беремо ми ось таку картонку я брав і нарізаємо на ось такі полоси. Ну, шириною ось з баночку. Різні, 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 ось бачите.
Ось такого плана полоски я понарізав, потім їх будемо зараз скручувати. Ось, <clears throat> дивіться, зараз де в мене. Ось навіть ось такі баночки можна використовувати. І ось скручуємо їх в такі. І скручуємо їх ось такі ось. І потім ми зараз візьму якусь банку. Дивіться, заміряємо. Ще треба, доматуємо. І ще. Це я вже наготував тут собі. Багатенько так. Вже і залив багатенько. Заміряли багацько. Відмотуємо, відриваємо. Ось так ось, як там вам видно, ось так ось впресовую, притримую і трошечки розматую, щоб було більше пор, буде більше воску, більш затратніше, але ж довше буде набагато горіти. <clears throat> Потім беремо ось такі фітільки, вставляємо. Я пробував з одним фітільком ось такого принципу. Ось на маленьких у мене було пробнички, я і так, і так тестував все, перевіряв. Але дійшов до виходу, до вибору того, що треба збільшувати кількість фітільків. Вони всі відразу, якщо ось така банка діаметром 4 фітілька, вони відразу починають горіти, більше температура буде. І порівнював з ось такими таблетками сухе горюче, сухий спирт, також гарне топливо для зігріву, але вони більше підходять для того, щоб розпалити якесь багаття або ще щось. Не дуже довго вони горять. Ну, тобто, там у мене ще буде тест, я покажу температуру горіння, покажу, скільки буде горіти ось ця баночка, ось така баночка, таким діаметром, залита воском, горить практично годину 20, годину 30, там вже від того, як будете чистити картонку. Ось ця таблеточка згорить буквально за декілька хвилин, пачка там за годину нехай згорить. Тобто різниця дуже колосальна. А так можна хоч по мінімуму висушити якийсь верхній і одяг, і взуття. Тобто користь від цих свічок 100% є. Бумагу вставили, фітільки вставили. І ось я взяв воск, взяв вощину, у мене є пасіка, пожертвував, так скажучи. Зазвичай всі пасічники здають цей воск в сезон і змінюють його на вощинку.
для рамочок. Але в цьому році, і в цьому, і в минулому році, коли така ситуація, то я переплавив за декілька років, там позбирав зі всіх зашкребів своїх, то назбирав ось воск, вже повний чайничок у мене перетопленого. Поставлю, хай підігріє. І парафін. Ця частина залишилась, додаю до кожного з цих партій. І в чайничку вже з парафином. І раніше я заливав ось ці всі склянки, вони наполовину залиті, частично, є практично повністю залиті, вони також з парафіном. Як на мене, трошки менше коптить і трошки наче краще горить, не знаю. Я так спробував, мені більш сподобалось. Тобто ось так. Так що дивіться, ось пошагово воск переплавили з парафінчиком, я додаю, смужок нарізали, банки взяли, ось скрутили такі картонні вставочки і заливаємо, беремо воск. Будуть вставочки ще інші в відео тут, як я заливав, як воно виглядає. І ось беремо вже з фітільком, потім я ще доставлю. І ось так заливаємо, промочуємо і фітільок, щоб він був промочений, швидше загориться. Все, і повна, воно трошечки в себе бумага вбере, тобто буде не так повно набрана, але ж буде гарно гріти. І потім воно гріє і підтягує вверх, ну як звичайна свічка, в принципі, підтягує вверх воск і дуже якісно горить. Тобто долучайтесь, якщо у вас є пасіка, є і на OLX, і так можете знайти, куди його відправити, цей воск. Надайте, допоможіть, свічки люди збирають, можна парафін купити. Ось парафін я знайшов по 150 гривень, потім вже знайшов по 125 гривень. Можна купувати, допомагати. Воск приблизно, там, не знаю, приблизно, орієнтовно близько 200 гривень, там хто і по 300 ціни. Тобто, щоб не здати, можна здати ці ж гроші перевести еквівалентом в гроші навіть на той же фонд Маркус Фондейшн, туди відправити навіть на ті БПЛА. Ну, не знаю, ну на щось можна потратити, окрім зберегти у себе гроші. Ну, це таке, це вже від кожної людини залежить. Тут я нікого не призиваю, але допомагати призиваю. Так що всім слава Україні!
Сьогодні ще день народження нашого президента. Хочу привітати його з 45-річчям. Це відео, звісно, вийде пізніше, але ж, ну, коли дойде посилка, я викладу це відео, коли я буду впевнений, що вона дійшла, хлопці отримали хоч якась допомога. Я їм кількість всю озвучив. Вони сказали, звісно, давайте, складайте, пакуйте і відправляйте. Тобто я доливаю зараз ще цю партію, що в мене є не готові, ще бумаги залишилось багатенько, ще там треба допакувати. І все відправлю одним махом. Гадаю, що день-два відправлю і буде викладене це відео. Коли ви вже його будете дивитись, то хлопці, можливо, вже навіть будуть грітися десь. Так, швидкої нам перемоги і слава Україні! Ми переможемо. Ми вже перемогли, але ще ворога повністю не прогнали, не збили. Все, до побачення.